Новини від журналістів Т Р К «Міська інформаційна служба» до вашої уваги. У студії працює Ірина Неділько. Мої вітання. Про новини на початок нового робочого тижня ви дізнаєтеся уже за мить. А наразі про головне. У місті тривають роботи з відновлення внутрішньобудинкових доріг. На це з області виділено понад чотири мільйони гривень. На Дніпровському меткомбінаті планують підвищити надійність роботи обладнання і водночас скоротити споживання усіх видів енергоресурсів. Жителів п'ятдесят п'ятого блочку чекає вирішення однієї з найбільших проблем – ремонт проїжджої частини. У місті продовжується ремонт прибудинкових доріг. Асфальтове покриття у більшості дворів житлових будинків вже давно зношене, тому необхідність у ремонтних роботах висока. Якщо раніше прямого виділення коштів на ці роботи не передбачалося, тепер же місто отримало від області понад чотири мільйони гривень, виключно на ці роботи. Наразі робочі приступили до зняття старого покриття на п'ятому мікрорайоні Лівобережжя. Як проходить процес заміни асфальту, особисто перевірив міський голова Станіслав Сафронов.
П'ятий мікрорайон називають наймолодшим в цій частині міста, адже побудований він був останнім. Загалом же вік району понад п'ятнадцять років. За цей час внутрішньодворові дороги стали виглядати не краще за тих, які є в найстаріших районах. Ольга Михайлівна хоч і не живе у дворі будинків чотири та шість по вулиці Інтернаціоналістів, проте ходить тут постійно. Каже, такий стан доріг загрожує безпеці людей.
Потому что здесь и ямы сплошные. Идешь, и ноги можно сломать. А как вы мамам с детками, с колясками? Да ребенку будет сотрясение мозга. Я часто езжу с, с тачечкой, кравчучкой, так вы выворачивает во все стороны.
Роботи зі зняття старого розтрощеного асфальтового покриття розпочалися на в'їзді у двір з самого ранку. До кінця тижня тут планується відновити дорогу по колу. Станіслав Сафронов розповідає, що унікальну можливість з ремонтування внутрішньоквартальних доріг місто отримало завдяки спільному фінансуванню з обласного та міського бюджетів.
В цьому році зробимо ремонт прибудинкових територій на площі двадцять дев'ять тисяч квадратних метрів на загальну суму і вартість чотири, на чотири мільйона двісті тисяч. Взагалі ми плануємо за рахунок фінансування з обласного бюджету в цьому році провести ще додатково, як поточно, так і капітально ремонт доріг на площі ще шістдесят три тисячі квадратних метрів.
Двір по вулиці Інтернаціоналістів чотири, два та шість – перший з тридцяти, в яких будуть відновлювати внутрішньобудинкові дороги. Керівник підприємства «Сегмент» гарантує, що новий асфальт прослужить тутешнім мешканцям не менше п'яти років.
Следующие дворы это будут Дружба народов пятьдесят один пятьдесят три, двадцать и Независимости двадцать девять тридцать.
Закінчити роботи у цьому дворі по вулиці Інтернаціоналістів планують щонайменше через три дні.
Уже зовсім скоро на нас чекає початок опалювального сезону. Цей період є дуже відповідальним, адже вимагає посиленої роботи різноманітних структур, які тим чи іншим чином пов'язані із подачею тепла. Велике перенавантаження у цей час спостерігається і в районних центрах соціального захисту населення, які займаються видачею субсидій. Бажаючих отримати пільги чимала кількість, а працівників цих структур – обмаль. Як поліпшити ситуацію, вирішували на черговій робочій нараді, яка відбулася під головуванням першого заступника міського голови Андрія Білоусова.
У нараді взяли участь представники управління фінансів, центру зайнятості та районних управлінь соціального захисту. Представники останньої структури зазначили, що дійсно перед початком опалювального сезону їхні фахівці не встигають опрацювати велику кількість звернень громадян, які намагаються отримати субсидії. Щоб якось поліпшити цю ситуацію, було прийнято рішення збільшити чисельність штату управлінь за рахунок тимчасових працівників, яких надасть міський центр зайнятості населення. Ці люди зможуть виконувати неспеціалізовані роботи, щоб у фахівців було більше часу безпосередньо на роботу з людьми та оформлення необхідних документів.
Поэтому будет вып- выделено с первого октября дополнительно восемь человек в наши районы, чтобы мы могли ускорить процесс э, начисления субсидий для наших жителей.
Сьогодні перед енергетиками Дніпровського меткомбінату стоять непрості завдання – підвищити надійність роботи виробничого обладнання і в той же час скоротити до мінімуму споживання усіх видів енергоресурсів. Домогтися цього можна як за рахунок реконструкції різних об'єктів дуже солідного енергетичного господарства, так і нестандартних підходів до вирішення повсякденних завдань. Детальніше в інтерв'ю із заступником головного енергетика Юрієм Волошиним.
Наприклад, у киснево-компресорному цеху вдалося домогтися суттєвої економії електроенергії за рахунок вибору оптимального режиму роботи технологічного обладнання. Фахівці цеху змогли таким чином налаштувати технологію на блоках, що це не відобразилося на забезпеченні виробництва киснем і у той же час дає гарну економію електроенергії.
Мы отключили азотную пару, соответственно, остановили кислородный компрессор. Ну, за счет этого экономим электрическую энергию.
Це дозволило знизити витрати електроенергії більш ніж на сто тисяч кіловат-годин на добу. До речі, з введенням установки П В П у киснево-компресорному цеху встановлено два нових сучасних азотних компресора виробництва компанії Samsung. Це більш економічні у порівнянні з такими, які використовувалися раніше. А для забезпечення нового прокатного стану чотириста дріб двісті також ввели в експлуатацію два повітряних компресора, які забезпечують подачу осушеного повітря, необхідного для нормальної роботи пневмоприводів. Особливу увагу приділяють на меткомбінаті підстанціям, яких на підприємстві більше сотні, і без яких забезпечення електроенергією виробничих об'єктів просто неможливе. А впровадження нових сучасних технологій вимагає і нових підходів в енергопостачанні, більш надійних та економічних.
Своя подстанция, распредустройство шесть киловольт двухсекционное мы построили. Мы дооборудовали подстанцию Д Р З девять, и от Д Р З девять подстанции проложили э, кабельная вода на эту подстанцию ПУТ. Ну, это для обеспечения потребностей ПУТ.
У конверторному цеху виконано реконструкцію підстанції один К. Там були додатково встановлені два високовольтні осередки, щоб живити комплектну трансформаторну підстанцію для забезпечення роботи установки по десульфурації чавуну. На даний момент на реконструкції перебуває підстанція цеху мереж та підстанцій Д Р З один, від якої заживлені споживачі киснево-компресорного цеху та група цехів ремонтно-сервісного центру.
Э, На реконструкции мы заменили полностью распредустройство шесть киловольт, четыре секции, э, все ячейки заменили. И в настоящий момент выполняем реконструкцию открытого распредустройства сто пятьдесят киловольт, замена реакторов, заменой разъединителей, установкой газовых выключателей.
Фактично у дію вступить нова підстанція. І абсолютно нові підстанції збудували для стану чотириста дріб двісті, це Д Р З чотири біс, та для установки пічків, що у конверторному, це підстанція Д Р З одинадцять. У цьому ж ряду знаходиться будівництво фільтркомпенсуючого пристрою установок пічків, яке призначене для компенсації реактивної потужності, і впровадження пристрою дозволило зменшити оплату за реактивну електроенергію і заощаджувати комбінату близько трьох мільйонів гривень на рік, говорить Юрій Анатолійович. І додає, що небагато енергетиків можуть похвалитися будівництвом таких об'єктів.
Выпала такая доля построить такие подстанции, как построили мы за этот период реконструкции комбината. Ну, я имею в виду подстанцию Д Р З одиннадцать под установку печков и подстанцию Д Р З четыре БИС.
У перспективі на них чекають не менш цікаві проекти. Зокрема, у зв'язку з будівництвом кільцевого охолоджувача агломераційного цеху намічається реконструкція підстанції «Аглофабрика один» із закритим розподільчим пристроєм шість кіловольт. А стару підстанцію вони повністю виведуть з експлуатації. Від неї залишаться тільки кабельні підвали.
Будет возводиться новая подстанция. Все, что необходимо для того, чтобы работал кольцевой охладитель, это и дымосос, и сам, собственно, кольцевой охладитель, аспирация там будет. Все это будет запитано от этой подстанции. Соответственно, будет там стоять еще два К Т П двухтрансформаторных.
Завдяки проведеній реконструкції та поетапного впровадження нового обладнання енергетикам меткомбінату вдається планомірно знижувати витрати електроенергії. Так, у дві тисячі дванадцятому році меткомбінат споживав один мільйон чотириста сорок вісім тисяч кіловольт-годин, у дві тисячі тринадцятому трохи менше – один мільйон двісті сорок тисяч, у дві тисячі чотирнадцятому ще менше – один мільйон сто три тисячі кіловольт-годин.
Голова партії Християнсько-демократичний союз Олександр Черненко провів зустріч з мешканцями лівобережної частини нашого міста. Лідер політичної сили впевнений, що саме Х Д С на прикладі своїх зарубіжних колег зможе змінити життя України на краще. Розпочався цикл зустрічей з мешканцями партійців Християнсько-демократичного союзу. четвертого вересня Олександр Черненко зустрівся з мешканцями будинків по вулиці Маршала Жукова, що на лівобережжі нашого міста. Розмова затягнулася більш ніж на годину. Люди питали Черненка, як їм боротися із автомобілістами, які, порушуючи права пішоходів, паркують машини на подвір'ї. Деякі з автомобілів навіть не виїжджають з двору по декілька років. Окрім того, у дворі немає належного освітлення, проблеми з покрівлею та благоустроєм. Міська влада ігнорує численні звернення громадян. За словами лідера Християнсько-демократичного союзу Олександра Черненка, мета зустрічі – об'єднатися заради майбутнього нашого міста і всієї України. Дніпродзержинськ повинен змінитися. Він має бути схожим на розвинуті європейські міста.
Ми проводимо такі зустрічі з мешканцями просто неба, можна сказати, для того, щоб, по-перше, і Черненко Олександр, і вся команда Християнського демократичного союзу змогли почути людей, поспілкуватися з людьми. І ми спільно вироблюємо ту позицію, яка потрібна для того, щоб змінити наше місто. Наше завдання – змінити місто і зробити його таким, як європейські міста в інших країнах Європи і світу.
Якщо у вас збереться боєздатний колектив, я завжди готовий допомогти, запевнив Черненко, надавши прихильникам контакти своєї приймальні. Мешканці району були вдячні за небайдужість політика.
Проблемных вопросов, которые волнуют горожан наших, немало. И это очень хорошо, хорошо, что Черненко проводит вот такие собрания, непосредственно общаясь с жителями города, в отличие от тех кандидатов, которые больше разме-, ну, размещают свою информацию на бигбордах или вещают в эфирах.
Увесь вересень та жовтень Олександр Черненко проводитиме зустрічі з мешканцями міста кілька разів на тиждень. Про місця зустрічі волонтери повідомлятимуть за допомогою листівок та оголошень. Міська влада постійно тримає на контролі питання дорожніх артерій міста. За виділені кошти з обласного бюджету у Дніпродзержинську швидкими темпами оновлюють асфальтне покриття, поки погода дозволяє це зробити якісно. Нарешті черга дійшла до так званого п'ятдесят п'ятого блочка. Контролювали робочий процес перший заступник міського голови Андрій Білоусов та депутат міської ради Анатолій Савенко.
Мешканці так званого п'ятдесят п'ятого блочку добре знають, що таке бездоріжжя, коли до лікарні чи школи, особливо в негоду, дістатись дуже важко. Михайло Васильович каже, що повноцінної дороги в них не було більше десяти років. Тому відродженню головної артерії з іншими районами міста радіють безмежно.
Автобуси сюди ходили, старухи такі, що не можуть ходити. От. Їм таскатися з блочка з сумками. От. А вони витримали і всі благодаря тепер, що таке дійсно хорошо, що таке внимання взяли за то За навести хоч людям порядок, щоб люди могли під'їхати чи піти.
Брак коштів довгі роки не давав можливості привести до ладу цю головну для житлового масиву дорогу. Все корінним чином змінилось цьогоріч.
Там многострадальная улица, которая много лет ждала своего ремонта. Из-за плохого состояния улицы ГАИ даже было выписано предписание водителям восьмого маршрута запретить доезжать до улицы, по улице Пограничной до улицы Долинской.
Ремонтні роботи тривають з початку літа. У встановлені терміни робітники вкладаються.
Один из пунктов – это будет строительство аптеки и медпункта, потому что люди пожилые, и по мере даже давления сделать укол, им приходится добираться порой двумя маршрутами в город. Не все улицы имеют хорошее должное покрытие, уже не говорим о асфальте, даже хотя бы шлаком отсыпать. Более четырёхсот кубов э, отвального шлака вывез на свой район, отсыпали дороги.
За сприятливою погоду закінчити капітальний ремонт і повністю відновити рух вулицею Погранична обіцяють до дев'ятого вересня.
І про спорт. У болгарському місті Кранево завершився чемпіонат світу з шашок шістдесят чотири. До бронзової медалі у швидкій грі, яку нещодавно завоювала Тетяна Зайцева, вона додала таку ж нагороду у класичних шашках. Вихованка заслуженого тренера України Ігоря Губарєва вважається однією з найперспективніших шашисток України. Звання майстра спорту України Тетяна зуміла виконати в шістнадцять років, змагаючись у чемпіонаті України серед жінок зі спортсменками, які вважалися за класом значно вище.
На п'єдестал пошани на українських чемпіонатах з дві тисячі восьмого року Тетяна Зайцева піднімалася тридцять один раз, завоювавши при цьому в різних вікових групах дванадцять золотих, дев'ять срібних та десять бронзових медалей. Нагород з чемпіонатів світу у сімнадцятирічної випускниці Дніпродзержинського ліцею НІТ тепер шість – чотири бронзові, одна срібна і одна золота, яку вона завоювала в Талліні в дві тисячі одинадцятому році. Спортсменка абсолютно впевнена, що цей успіх на чемпіонатах світу у неї не останній.
І про погоду на наступну добу. У вівторок, восьмого вересня, метеорологи прогнозують малохмарну погоду з проясненнями та без опадів. Температура повітря вночі становитиме п'ятнадцять градусів тепла, вдень до двадцяти одного вище нуля. Вітер західного напрямку до п'яти метрів за секунду. На цьому у мене все. Свіжих новин чекайте вже завтра у цей же час. У студії працювала Ірина Неділько. Бажаю вам усього найкращого, миру Україні та серці.